Вкладатись в дівчину, яка не твоя жінка, це як тюнінгувати орендовані машини. Що ти про це думаєш?
Прикольно, мені подобається. Це цікаво. Ну дивись, я просто інакша людина чуть-чуть. Мені подобається процес. Мені подобається самому по собі, я отримую задоволення, коли я дівчонку якусь кружу, ухажую, там бачить її посмішку і так далі. Коли ти бачиш біля себе достойну людину поруч, да, класну дівчонку. У мене позиція дуже проста. У мене це ніколи не починається для того, щоб побудувати щось там дуже серйозне і так далі, бо це неможливо сказати на перших етапах. Ну а сам момент того, як ти, як чоловік, просто проявляєшся по ухажуванню до дівчини. Я, наприклад, в кафе намагаюсь платити там не тільки за дівчину, а взагалі і за друзів і так далі. Для мене це показник того, що я молодець, у мене вийшло, я можу забезпечувати моє оточення, і моє оточення може на мене покластись. А для людей, звісно, яких грошей не дуже багато, ну давай я скажу чесно, пацани, якщо у вас небагато коштів, вам треба вибирати дівчат, у яких просто нема потреб на це, нема запросів на це, і вам буде всім добре. Якщо ж ви хочете там якусь дівчину, у якої є запроси, я зараз не кажу красиву чи не красиву, всюди є красиві люди, просто от люди так влаштовані, от людині отака уровня норми. То якщо ви готові і вам подобається вкладувати, я не кажу, треба вкладати, просто подобається. Поняв? Мені подобається сам процес цього ухажування. Для мене це дуже гарно виглядає, поняв? По-джентльменськи. Може, якийсь там невимивший динозавр, там джентльмен. Тобто я ніколи не держу на цьому ніяку користь, нічого не подрозуміваю, що мені хтось буде должен за це. Я просто отримую задоволення від процесу, і, ну, для мене це дуже гарно виглядає. Поняв? Я думаю, зараз буде дуже багато хейтових коментів про цю всю історію, що я там каблучара, може, чи щось таке. Ну, для мене це норм. Поняв? Мені приємно. Раз, а два, розуміння, що я чоловік, я завжди себе почуваю сильніше і вище, ніж жінка. Завжди. Іменно от в такому фізично-ментальному плані. Я, до речі, холостий, якщо що.